Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати, що в мене в рюкзаку до школи. Я вже витягнула папку. Перше, що я буду показувати, це папка для зошитів. І я сьогодні була в магазині і десь згубила ноготь. Зламала ноготь. І мені його спилювали, коротше. Що у мене в папці для зошитів? Конечно же, зошити. Що через 17 днів вже в школу. Косу лінію. Кстати, я думаю, чого він тут сірий, а тут розовий. І тут букви, якщо ти забудеш букви. Клітинку ось такий. Клітиночку. Я вже поняла вже фішку, де в клітинку, а де в косу. Бо отут в клітинку воно округлене, а тут воно гостреньке. Ну і ці два ще в клітинку теж. Так. Вот така вот з мене папочка, кстати. Відкриваємо. Тут у нас щоденничок. Да, кстати, я з України. Кстати, именно на вказівному. Понимаю, як так. Вот. Можу зробити АСМР тільки прямо пальцями тепер. Так от. І в мене за той час, поки я ходила з ногтями, в мене відросли свої ногті. Вже треба постригти цей ноготь, привести його в порядок. І я тепер не знаю, де мій ноготь. Я, наверное, піду завтра знову в магазин. Типа вони завтра будуть щось перебирати. Там. Типа потерявшись вещи. Короче, будуть їх, наверное, збирати, потерявшись вещи за день. Стирачка, короче. Дві ручки стирачки. Але я не розумію. У мене в боковому карманчику кое-що є. Не в цьому, в цьому. Я не розумію, для чого мені ось такі коректори, типа міні-коректор. Я не знаю, де вам показати. Можу на оцій от курточці зараз. Так, відкриваєш його і прижимаєш. І отако просто робиш, ведеш. І от, бачите? Главний мінус, що воно легко здирається, типу.
Ну, типа, написати на ньому можна, типа, воно не буде ніде що просвітлятися, ну дивіться, от. От, як я вам показала. Короче, я сама ще не навчилась ним писати. Якщо ви вмієте, то можете мені написати в коментарях. Бо я не вмію таким пользуватись. Я не в тренді, короче. Ну, короче, мені однокласниця давала такий коректор, но у мене чуть-чуть не такий був. О, все. А дивіться, в мене не вертається назад ця лінія сюди. Короче, я вже зламала коректор. І в мене отакий от зелененький. У мене, короче, набор їх 4 штуки, але мій брат забрав собі один. Кстати, його треба в пенал кинути. В пеналі в мене ще цей. У мене там циркуль, стержень для циркуля і простий олівець. Щоденник. Я вам вже його показувала, я забулася. Короче, книжечки я вам не буду показувати, які в мене, короче, дві ЯДСки, ангел, укрмова, читання. Короче. І саме головне ж фломастери. Ну і в мене ще в пеналі багато кольорових олівців. Отак от. 24 штуки кольорових олівців. Ставимо, короче, це все назад. У мене фломастери навіть туди не влізли, і я взяла. Я думаю, може то взяти наче пенал просто. Воно вроді є пенал наче. Багатенько. Бо навіть цей вліз ще. Я там знаю. Короче, вот такі от фломастери. Зараз їх треба заклеїти, бо мене мама приб'є, що я їх розпакувала. Треба заклеїти їх назад. Так, ну, заклеїти, запакувати назад. Напишіть в коментарях, вас мама б'є? От мене ні. Тут голі фломастери. Вони тільки тут тримаються і знизу. Тут, кстати, голий фломастер. Його можна потрогати. Ще в цьому карманчику щось є. Я зараз достану все за портфель, щоб мені було полегше. Я не хочу кожен раз ламати собі ногті. Так.
Отак, це все, що в мене є в рюкзачку. Тут у мене буде ланчбокс лежати. Тут от і такий от у мене сам рюкзачок. Ну, все-таки вам покажу ще книжки. Тут у нас підстругачка ось така. Ми вже будемо скоро вчити ось таке, так що я на всякий случай купила собі такий наборчик. Така. І отака, тільки чуть-чуть побільше. Ця 10, а ця 7 тільки. І проста лінієчка з такими от хвильками, це щоб писати ось так. Типа, я не пам'ятаю. Простий олівець ще один, із-за того, що може в когось не буде простого олівця і клей олівець. Отак от. Ще на перекуси буду брати. І ще, може, якісь гроші. Но у мене папа на війні, так що обіди будуть безплатні, так що гроші не буду брати. Ну, може, після школи десь буду йти, може, щось куплю в їжачку. Це самий близький магазин коло нашої школи. Всім пока!